Президент України Володимир Зеленський зустрівся з генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом у швейцарському Давосі шістнадцятого січня. На порядку денному переговорів було посилення П П О та інші оборонні потреби України. Крім цього, сторони обговорили наступний саміт НАТО, який відбудеться у Вашингтоні дев'ятого-одинадцятого липня. Вітаю, це ютуб канал «Інформатор» спільно з Україною на часі. Мене звати Даріна Глущенко. Деталі зустрічі почуєте далі у відео. Під час зустрічі Зеленський та Столтенберг також торкнулись теми двохсторонніх безпекових угод, на кшталт тієї, що минулого тижня підписали Україна та Велика Британія. Лідер держави подякував Альянсу за підтримку України під час війни проти Росії.
Розпочав роботу в Давосі зі зустрічі з генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом. Обговорили багато важливих питань. Дякую за стійку підтримку нашої держави в захисті від російського вторгнення.
За словами Зеленського, він обговорив зі Столтенбергом такі питання: ситуація на полі бою, оборонні потреби України, посилення української П П О, підготовка до саміту НАТО у Вашингтоні дев'ятого-одинадцятого липня, робота з партнерами над двосторонніми безпековими угодами в межах декларації джі сім, які діятимуть до вступу України в НАТО. Окрім цього, видання Bloomberg стверджує, що президент України Володимир Зеленський, який наразі перебуває в Давосі, отримує послання від свого американського колеги Джо Байдена. Листа має передати в кулуарах Джейк Салліван, радник з нацбезпеки. У ньому начебто йдеться про вимогу змінити стратегію війни в Україні. Журналіст Bloomberg Андреас Клуц стверджує, що йому відомо про зміст неофіційного листа Байдена до Зеленського. Президент Штатів начебто наголошує на необхідності припинити будь-які наступальні дії Зе Ес У та піти в глибоку оборону.
Зеленський розуміє, що в цьому є сенс, хоча йому не сподобається чути це або обговорювати публічно. Тому він повинен сказати Саллівану, щоб той відповів Байдену і нагадав Конгресу: Україна може тримати оборону тільки у разі, якщо США та їх союзники забезпечать її всім необхідним.
Клус називає ситуацію трагічною і пише про зраду. Через майже два роки після початку повномасштабної війни Захід, на його думку, втомився допомагати Україні. Журналіст заявив, цитую, «шокуюче в цьому розумінні те, наскільки сильно Захід вже зрадив Київ. Не весь Захід, звичайно, а окремі його частини, збиті з пантелику путінською дезінформацією або ті, що мають інші пріоритети. Республіканці в Палаті представників і Орбан в Європі в основному відносяться до останньої категорії. Їхній цинізм увійде в історію». Кінець цитати. Клус каже, що у США не задоволені, що техніку, яку давали для контрнаступу Зе Ес У, тепер вимушено використовують для оборони. Але журналіст підтримує незламну позицію України боротися до кінця і очікує від Зеленського приблизно такої реакції на листа від Байдена.
Зеленський повинен сказати Саллівану те, що вони обидва вже знають. Добре, ми перестанемо ганяти західні танки «Абрамс», «Леопард», «Челенджер».
По бруду і ровах, в той час як росіяни закидають нас зверху безпілотниками. Ми перестанемо це робити, тому що це безглуздо. Замість цього ми спробуємо утримати те, що у нас ще є, навіть якщо наші співвітчизники на окупованій частині України будуть думати, що ми кидаємо їх на призволяще. Ми зробимо це, тому що нам потрібно перетворити час на нашого союзника, а не на союзника Путіна.
Друзі, на цьому у мене все. А ви тим часом не забудьте підписатися на наші YouTube канали, поставити лайк, написати коментар та обов'язково поділитися цим відео з друзями, щоб підтримати нас і отримувати лише актуальну та перевірену інформацію.